Усім привіт! Вітаю вас на новому випуску Арм Вітальні. Як бачите, ялинка вже стоїть, і сьогодні буде випуск трішки більш таким святковим, менш серйозним. Думаю, що вам таке може зайти. Якщо зайде, то давайте знати внизу у коментарях обов'язково. Перш за все, хочу поговорити про Кубок України, про те, як він пройшов і що там відбувалося. Хочу почати з того, чого мені не хватило на Кубку України, щоб, так сказати, закрити весь цей негатив і перейти вже до більш позитивного, а саме поєдинків. Почну я з того, чого мені не хватило на цих змаганнях. А не хватило мені насправді висвітлення цих змагань. Не було попередніх поєдинків, а точніше трансляції попередніх поєдинків. Так як це було минулий рік, позаминулий рік, так як це відбувається на чемпіонатах України, на змаганнях всеукраїнського масштабу. Я не знаю, з чим це пов'язано, можливо, були якісь то поважні причини, щоб чому так відбулося, але на мій суб'єктивний погляд, я як людина, яка сидить за комп'ютером і не розуміє, що відбувається саме там між організаторами, мені цього не хватило. Я надіюся, що наступні змагання, всеукраїнські змагання будуть проводитися у тому числі з попередньою трансляцією. І тепер можемо перейти безпосередньо до самих поєдинків. А їх було дуже багато, вони були дуже класні. І давайте ми почнемо. На днях пройшов Кубок України у Волоці, де зібралося чимало спортсменів. Було багато спортсменів і чимало цікавих поєдинків. І я б, звісно, хотів відмітити декілька з них. Результати та найцікавіші поєдинки, на мою думку. Я б хотів відмітити відразу декількох львівських спортсменів. Святослав Булацький, який в армреслінгу вже не менше двадцяти років, і після останньої перерви показує все краще і кращі результати. Звізло Роман, який посів друге місце на ліву руку та третє на праву руку у новій для себе категорії до ста кілограмів. Зауважу, що ліва рука у нього не є основною. Козловський Остап, який переміг у категорії до шістдесяти п'яти кілограмів, ще минулого року виступав по молоді. Богдан Тарас з клубу Вадима Савенка, який не просто відборовся у категорії, а прям увірвався у категорію до сімдесяти кілограмів і здобув перемогу у цій ваговій категорії. Віктор Бендик вже другий рік поспіль здобуває перемогу на Кубку України і все впевненіше і впевненіше закріплюється у топі українського арму. І запам'ятайте цього молодого хлопця справа, він є учасником команди Артура Одорова. Я впевнений, що найближчі роки він проробить багато роботи і буде все краще і краще виступати на змаганнях. Випуск про команду Артура вже у мене на столі, тому скоро його можна буде побачити на каналі. Звісно ж, багато цікавих поєдинків було за участі спортсменів з інших областей. Кедич Михайло нарешті виконав норматив майстра спорту України, перемігши Березу Івана у фіналі на праву руку. А Береза Іван здобув перемогу у цій же вісімдесят п'ятій категорії на ліву руку.
Як ви знаєте, Береза Іван буде виступати зовсім скоро на івенті Арм Вітальня п'ять. І я маю деякі зміни щодо цього поєдинку. На жаль, Макуха Олег не зможе виступити на змаганнях через травму, і нам прийшлося зробити заміну. Перш за все, бажаю Олегу найшвидшого одужання, а Івану буде протистояти новий атлет, який прям дуже гучно заявив про себе на цих змаганнях. Це Пташник Дмитро. Цей молодий атлет переміг у категорії до дев'яноста кілограмів, як по молоді, так і по дорослих. По дорослих він зміг перемогти у фіналі та суперфіналі Мгера Мусиляна. Думаю, згадавши Мгера, можна поговорити і про абсолютні вагові категорії. Почнемо з правої руки, де Мгер дуже гарно виступив, перемігши багатьох непростих спортсменів, як Ковбаса Микола або Чиєнко Денис. Обидва цих атлетів були у фіналі у себе у категорії, а Ковбаса Микола виграв свою категорію до ста десяти кілограмів. Зупинив ж його молодий спортсмен з Житомирщини Макаренко Максим. А в категорії переміг спортсмен родом з Маріуполя, але останні декілька років знайшов своє місце у збірній Львівської області. Це Кесарев Сергій. Ну а тепер перейдемо до абсолютної вагової категорії на ліву руку. Тут відбулася, м'яко кажучи, сенсація, адже Олег Жох, вигравши категорію до ста десяти кілограмів, прийшов в абсолютну вагову категорію як безумовний фаворит. Але він зупинився лише на третьому місці, програвши спочатку Калязіну Антону та Ковбасі Миколі, які якраз поділили першу та другу сходинку в абсолютній ваговій категорії. Поєдинок між ними видався цікавий, і для того, щоб однозначно визначити переможця, був потрібен суперфінал. Ну а для мене особисто найгарнішим протистоянням змагань стала боротьба двох атлетів з категорії сімдесят п'ять кілограмів Полюховича Дмитра та Вальчишина Богдана. Перемогу у цьому поєдинку у дуже непростій боротьбі здобув перший атлет. І тут у мене є для вас новина. Як ви знаєте, Вадим Савенко мав зустрітися з Олексієм Яцьком на Арм Вітальні п'ять, але, на жаль, через травму кисті Олексій не зможе поборотися на цих змаганнях. Надіюсь, реабілітація пройде пошвидше і вже наступних змагань Олексій буде в найоптимальнішій формі. А для Вадима ми знайшли заміну у вигляді Полюховича Дмитра. Протистояння атлетів, які знають, що таке п'єдестал чемпіонату світу, має видатися неабияким цікавим. Цей поєдинок, як і всі решта, можна побачити вже менше, ніж через два тижні. Слідкуйте. Ну і на кінець я оголошу жіночу пару Арм Вітальні п'ять, яка протистоїть вже не один рік. Обидві атлетки являються багаторазовими чемпіонками світу та заслуженими майстрами спорту. Це Симоненко Руслана та Занько Лілія. Цей поєдинок буде відбуватися на праву руку. І незважаючи на те, що Симоненко Руслана впевнено виграла Кубок України на праву руку, це буде армфайт, і результат може бути досить неочікуваним. Закінчила з більш офіційною частиною, що відбувалося в Україні на чемпіонаті Кубок України двадцять двадцять п'ять. І я думаю, що можемо перейти до того, що відбувалося в Атлантик Сіті. Там зібралися також не менш топові атлети. Я спробую це якось розібрати. У нас буде такий мікс трішки боротьби нашої, що відбувалося тут, і трішки того, що відбувалося на East versus West.
Ти хочеш якийсь ще раз запис чи так?
Зараз за квадрат. Назар по-своєму висив, то два слабих висив.
Назад назад два.
По суті.
О, давай, Рома, так само тепер далі продовжуй.
Різкі прийоми, типу.
О! Ой, йоп.
Ух ти, що це за удар, блядь?
Ти плюху влупив.
Та це якийсь засильний удар був, це неправда.
Віталій, що ти скажеш про ребра, які ми в сауні їли?
Ребра в сауні прекрасно заходять.
А, ні, які вони були? М'ягенькі, ти пам'ятаєш?
Бо набираєш вагу і силу перед армфайтом двадцять восьмому?
Ну я?
Так.
Я все, що я вже набрав зараз, вже досить.
Вже все, досить?
Да.
<laughs> Ще один.
Вже все набрано.
Ти, Рома, що, вже готовий? Там і по вазі ви там близькі, ні, з Володимиром?
Вже, я думаю, що може і тяжче за нього.
Вже... Він сьогодні пропускає тусу, ти розумієш, що ну, в тебе тепер є перевага.
Да, да. Йому, якщо він програє, йому значить йому ребер не хватило.
<laughs>
А що, то одному ж не хватило плову.
Одному не хватило ложки плову, буквально ложку плову би з'їв і...
Ніхер було просто вийобуватись, типу. Казали, їж плов, блін.
<laughs>
То про кого?
Твої слова, Олегу.
То всі такі.
Тримайся, я замість цього відповім.
Знаєте,
Бік, бік на бік.
Бік на бік.
Я адиста.
Ну а що робити?
Уточнення.
Якщо Олег розслабився, йому точно капець наліво. Це точно. Тому що я вже напрягаюсь проти нього, нормально так.
Я ж кажу, зв'язочки, зв'язочки.
Зараз перевіримо.
Блядь, тільки там, я ти ж армреслери професійні, вони ж можуть шарити в техніці.
Ну, знаєш, що сильніше став? Не знаю, як там по відео видно.
Та не зовсім професійні, я сюди просто через зубашку.
На відео ж ти передаси е, цей. Наскільки тяжко.
Вона вже, вже
А давай крюком попробуй.
Давай, заходь крюком.
виступає хуй ситуацію там біля неї, типу, її підпадали якісь армреслери.
Ні, крюком чувак не надо. <laughs> Не надо, ні-ні-ні. Крюк на твій.
Верхом він краще йде, да?
Що далі щось зверху, крюком щось взагалі було дуже легко.
Вона виходила за рахунок того, що вона отут вона вище.
Тут є біда в його верху. Має типа бути істотно слабша кисть.
Ну тут вона закрутилася повністю. І виграла. А,
Японка не знає, що робиться.
бач, дивись, як вона,
Так.
Давайте я ще з вами легенько, але ти на Віталія не знімай.
вона отак йде. І якщо б вона була зв'язці, то вона могла зробити.
<laughs>
Але я не люблю камеру.
А тому що це то, темна конячка, можливо, на області побачив, не хоче ці козиря з рука повитягувати.
Випускайте кракена.
Але біда того, що ми тільки на ліву Право ще не відчуває ще.
Та, це воно буде. Павлюка.
Та пофіг.
<laughs>
Оцьому подавати зразу Павлюка,
Хоча там можна
Да, зразу Павлюка,
та?
виходити на старт.
тільки Павлюка.
Хоча б, щоб попасти в п'ятерку і взяти бали.
Фух, я вже забувся, чувак. Поки з тобою це повиставляєш, давай.
Та навіть для, чисто для себе, для відновлення якоїсь, для перевірки, знаєш, і.
Каже, Рома сильний, як завжди.
Ні, Бодя, він то сильно, а ти як по формі?
Ну я не знаю, то типу тяжко оцінити.
Ні, сильніше став.
Бля, пам'ятаю, ми колись боролися на пеньку, І чел, типу, поставив руку, там був зрізаний пеньок.
А, а я понял.
І я його не міг покласти, бо там був зріз отак от. І я, типу, давлю, і я його їбашу. Там чотири рази його поклав, може, але він впирався в той пеньок, і я заїбався і програв.
Блін, а як ти бурку не зламав?
Яка психологічна травма.
Я був, та, це було дуже обідно.
Після цього він на пеньках не бореться.
Одно... Мої однокласники не повірили мені, що, типу, що, ну, кажуть, ну це ж пизда, типу, що це за хуйня? Бо я був е, легендою армреслінгу з
Цього типа звали Віталік.
Оце ні.
Це мене бісить, я типу виключаю.
Та ні. <laughs> Бля, щось, щось справа вообще.
Ні, коли
Ну, давай я трошки тобі дав.
Рома, направо ні.
маєш на тормоз, виключається,
Ну так, я так щось наготувався.
Ти не наготувався засильно, ну ти що, направо там ще
Я пробував і так, і так.
у мене
не моя рука.
Щось так мене трохи підтягнув даже, давай.
тормоза не виключається. Ну, крім машини.
У мене, типу, я, я теж думав, може так
А коли з тим, то
Право мені зразу, типа, ну,
попробувати.
виключається все.
тобою направо
От.
Я пробував і так, і так, виключається хуям все.
нічого не зробив.
Ні, в мене по, на ключі, якщо я, типу, е, заглушив, в мене, типу, ну, е,
Ну, у тебе ключ, розумієш, у мене кнопка. От в чому біда. Типу, ти можеш не до кінця заглушити.
Короче, я в тебе порихтую диски, вона весело. Я вже взяв оці питання.
Рома, що скажеш?
Але я би хотів того самого
Готовий на праву руку?
Він?
природнього кольору, що вони стали темно сірі.
Ти! Він ж наліво бореться, ти направо.
Я? Так, напевно, не знаю, побачив.
Можна буде пошукати такий колір.
Мені треба когось сильнішого, бо Бодя на право
Ну,
То, ну, ти мені можеш.
слабий.
такий колір, як диска, от є, як так
Да, я направо ні.
А наліво як тобі, Бодя?
сірий самий, так. Бо мені оце йде темно, коли стає темно, темніший сірий поставив, ну, ну, це
Бодя, до речі, боковухи набрав, знаєш, все життя натяжку дрочив, на це раз він, до речі, боковуху дрочив, нормально. І пальці стали сильніші, замку трохи не вистачає.
У мене є металіків щось чотири на вибір.
А так молодець.
Чи які там цікавлять?
мені треба такий, як
Типу срібло,
Типа,
буде на диску.
так?
Так, звичайно, так.
є шанси, є, ша- є шанси в нього, є шанси.
То ти рихтанеш їх повністю, всі оці із'яни.
З тими дубами, бляхи.
то він і так же само до.
Бодя, як тобі, Бодя?
Да.
<laughs>
Давай я з Бодю стану.
Відчувається значно краще, особливо в натяжці і в захваті.
Олегу буде тяжко?
Давай, Бодя, не ховайся, що тобою по колу стану.
Давай. Давай. Ой, крюк появився трошки. Набагато ліпше зв'язка і працює. Та й в принципі, типу.
Бач, бач, не просто так не зробив. Ну все, не впирайся там сильно.
Ні-ні, файно-файно робить. Давай, давай, крюк. Та в тебе і крюк, типу, працює не гірше, ніж верх.
Чуєш, а хто сильніший, він чи я? Ні, чесно кажу.
Та, блядь, тяжко сказати.
Тяжко сказати, однакові.
Я би сказав, що е, верх сильніший в тебе, Рома.
А крюк сильніший в мене.
А, типу, ну, крюк, само собою, сильніший в тебе і плюс. <laughs> Е, плюс ще боді за універсальність.
А в нього сильніший він.
А ти що? Ти тільки от одну херню маєш і все.
Але ну, давай попробуємо. Якщо чесно, ну типу, я після того, як з Боді, я його питався, як ти з тобою бореться наліво. Направо ти по-любому сильніший, то сто відсотків я пробував, а наліво я з тобою не боровся давно, хіба що хоч там.
Давай, вставай вже.
Давай, давай, давай.
Раз на раз зараз вийдуть, блін.
Ти будеш Рому в крюк?
Бодя на Бодю, Рома на Рому.
Рома мій криптоніт, я з Рома не можу боротися. Мені здається, що я Рому ніколи не
Е,
Що, вони знову борються?
покладу.
Ми ж боролися.
Направо.
Не направо тепер.
Тільки готуйся, я сильний.
Я знаю. Я не сумніваюся.
Всі кажуть, що я слабенький, не ти не сильний. Я сильний. О, блядь, сюди.
А, ну да, да. Типу, ні, в тебе оцей рух, типу, полюбе краще. Однозначно. Тут мені треба навіть, щоб отак просто низом тримати, треба магнезію. Аж типу, ну, магнет.
Без магнезії не може, бля.
Без магнезію.
А, ну да.
Оце, оце ваш найсильніший спортсмен Львову? Ну ладно, ладно, відкат, відкат.
Ну було тяжко там.
Може і він.
Може без магнезії?
Ні, просто якщо просто тримати, то воно ти дуже, бачиш, вниз опускається рука.
Та, та. Для крюкача нормально, а для верхача таке собі.
Ні, сильніше, сильніше, я сильніше.
Ох, блядь.
Рік тому,
Треба?
Ні, та нахуя, блядь.
наприклад. Ну, типу, я тебе взагалі не відчував.
Заблюрю.
Почекай ще разочок, покажи, Рома, покажи, як ти це робиш.
Я якби підзабився, я би тебе вже тако тримати не міг.
Дорожку тут зробили мені на столі.
То не дорожка, то кратер. Це є е, вклад у майбутнє, отак, знаєш. Нормально. Головне.
Хтось буде боротися і не буде магнезії, то там.
Для того, для того білий коврик, розумієш?
А як ти з Неревичем боровся зі мною?
Що?
Не Требич.
І що?
І я.
Ну зараз не треба щось, ну, типу, слабенький. Ну, прям він ослаб. О, то що ти? О, але на місце.
Хрустнуло.
Встав на місце.
О, як прикольно.
Ну от, про що я говорю. Володя би не розгубився. Він би, може, програв, але він би не розгубився.
Бодя мене розгубився, є, тренер, блядь! Тренер, вот він, вот він, мій тренер головний, блядь.
Офіційний тренер.
Ну,
По документах.
сюда, блядь, сюда.
Ого, ніхуя собі. Програв хоч?
Да.
Я вже забився.
Гарний перший рух. От перший рух, якщо стояти, нічого не робити, типу, і давати тобі, типу, йти, десь лапати внизу, типу, е, прикольно. Потім вже трошки легше.
Коротше, є шанси проти Нетребича.
Чур ти туди не боїшся.
Та як не борюся, якраз туди і борюся.
Ні-ні, ти не боїшся.
Я верхом, так?
Що, що?
Я верхом борюся.
Ні-ні, я, я вашим боюсь.
Але як заходить жорстко в крюк, ні?
Заходить дуже гарно. Техніка прям зразкова. А далі.
Вже
Далі вже або, або вінер, або. Ти в мене і так виграв, пам'ятаєш?
А?
Е, в мене виграв на тих.
Я, знаєш, трошки краще це чим що, що ти
Е, на Киздюках, як там?
На коледж.
побачив, поборовся, знаєш.
Школи, на коледжах.
Адреналін, тестостерон, всі діла, знаєш, типу.
Ні, я тебе просто в бочину виїбав. Ти тоді говорив, я тебе втримав, я тебе втримав вже коли програв в подушці.
Е, я, я тоді взагалі. Та я втримав, але то вже був він.
Насосався проти тих монстрів, блядь.
Та я з нами вообще.
Я тоді взагалі не вмів стартувати.
Пиздец, блядь, я не знаю, нахуй.
Я так сумно, типу, знаєш.
Ти тоді, знаєш, я, я тоді з тебе лафав, бо ти чемпіонат
Я тоді отак все.
Реально.
України виграв на дві роки, а на області програв між коледжами.
Що маєш пара втратити, блядь?
А, та-та-та.
Чел, окей.
Причому на ліву взагалі вилетів завдяки Тобі. Ти програв е, тому Пилип'яку чи...
Але бачиш, Слоцький каже, що ти сильніше за мене.
Ні, ти якомусь лівому типу програв. Взагалі.
Так.
Як ви їбали щойно з колбоя?
Файно.
Дуже класно.
Недостатньо.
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 Наша
Недостатньо.
Рука лишилася, рука лишилася ціла, на
русофобія недостатньо, да?
А завтра Владивосток, блядь.
жаль.
До побачення, блядь.
Вітальчику, я рахую, що скулбоя недостатньо виявили. Я думаю, то африканця великий хуй, він би ще би йому виходив, би вдома. Щоб я був задоволений, чувак.
Це в Ріос викладеш.
Дивися, от, типу, тоді я буду скажу, що нормально.
Продовження буде на жовто-чорному ютубі.
Дивися, дивися, нормально, так. Не, не супер, бо супер, якби він би собі руки би зламав би ще. А так нормально. А це недостатньо, що ми бачили.
Ну. Бодя, що ти там розказував, Бодя?
Бодя задергав їх.
Я сказав так.
Про свою біль, що як ти боровся з Бодією, з Ромою.
Ну, охрено.
Вже нема того ентузіазму, що десять років тому.
Тиснеш, що маєш пару в сраці, блін.
Добре.
Получається стіна, ти проти стіни. Але стіна тобі каже, що ти трохи сильніший, і то вже заєбісь.
Добре.
<laughs> Каже, раніше, що зовсім.
Чекай, дивися.
Стіна раніше казала, що зовсім не чула. Тепер, типу, вже якісь плями лишаються на ній, типу.
Бодя, я не просто стіна, я тепер твій офіційний тренер. Як і в принципі, у мене є диплом, я дипломований спеціаліст.
Офіційний тренер. Все, все, все. Дуже, дуже приємно чути такі слова від головного.
О, о.
Таке, наш девіз всі їбашим крюк.
Ти їбашив крюк, так, от бачиш, що він робить? Що, хто так бореться взагалі?
Блядь.
А в крюку би такого не було. Бо він би, він би потягнув отак, і все було би добре, а так.
Не було б.
Та, та, так.
Не було б.
Скажи, тебе болить отут?
Я це новина у мене. Я думаю, що я це так що.
Ах ти ж сучка, забув якийсь, блядь,
А що ти думав?
Так, я виграю, якщо я виграю, не треба чи потім можна говорити про Ну, справедливо, що було це.
Мені вчорашній мальчик, як то кажуть.
То.
Я не хочу, щоб ти зайшов сюди і мені больно робив.
Так, то типа як я зразу, блядь, пояс давай сюди, да.
Зараз зроблю.
<laughs> Типа.
Ну, а чого ні? Зразу це ділаю, блядь, хуями.
Так.
На East West.
Перше виграю не треба ще, а потім можна говорити про весь.
Раз, два, три.
Так просто я це
Але я це не формі, не що спрямовано. Хіба наліво? Ну, він типу спрямованою кістю, типу не буде з тобою боротися.
Рома, що скажеш, чи треба цьому монстру виступати на армфайтах?
Що током зараз?
То ви знайдіть е, суперника йому. <laughs> Перше.
Тренер, тренер не виступає.
Тренер не виступає, він дивиться за своїми підданими.
Кого ви хочете кинути під каток, от, Бодя готовий. При тому пофіг на яку руку, наліво чи направо. Прям одиниці.
Богдан, люди чекають твого камбеку. Скажу чесно, це один з найбільш частих запитів, кажуть, зніми хоча б відео з Богданом, як він тренується.
Не, не бачу ні одного коментаря, це все лестощі, так що давай мені тут не треба.
<laughs>
Він образився, Віталій, бо ти, бо ти його головну вправу
То все байда.
Собаки, да.
сказав говном, типу.
Що чого?
Він образився, бо ти головну його вправу облив говном.
Ага.
О, до речі, та, що це за херня? Оце погана вправа. Що ти там сказав? Але право.
А, бля. Та яка правда?
Офіційно принесу вибачення, якщо повернешся в армреслінг.
Та не треба, я настільки гордий.
<laughs> Просто не хочу вертатися в армреслінг, почув.
Обов'язково вернуся, тільки треба ще трохи часу, не знаю скільки.
Ну, і моя ставка, що Джері просто його
Ну, але ти в армреслінгу, не, Бодя?
Само собою. Та то вже, типа, все.
Але п'ятнадцять.
Та нормально кість.
Рівні. Машина.
Направо все-таки сильний все ще.
Та він і наліво все.
Та нормально кість.
Отак давай. Та що це?
Ну, сильний Богдан, сильний там.
Ладно, ще одну штуку треба попробувати. Та йо!
Все, я вже забився. Він програє.
Та що це?
Типу, треба до змагань підходити або серйозно, або взагалі не, не виходити. От що. Я думаю.
Ну, Бодя, ми завжди готові, тобі welcome.
Зараз знову верхом піде.
Хочу, хочу, хочу.
Бодя, чому програв Пруднік армфайт свій?
Ні, треба.
Тому що Пруднік був не в формі.
Та бо ще треба, що я хоча б міг.
Бо не в формі?
Треба Прудніку набрати його нормальну форму, і тоді все буде окей.
Я собі так класу чотири п'ять шість, потім знову чотири п'ять шість.
Ром, ходи.
Угу.
Я, я.
Акції Прудніка наверх.
<laughs>
Тестостерон сракою вперед.
Понял.
Ладно.
<laughs>
Ми засуджуємо фармакологію, якщо що.
Так, так, ми засуджуємо.
І не підтримуємо.
Ні, не підтримуємо.
І взагалі всі атлети в East West чисті.
Чисті, так, всі натурали.
<laughs>
Вони тільки на хінкалях.
Натурали.
Не знаю.
Рома, чому програв Пруднік? Ми вже почули від Бодів, що Пруднік програв, тому що
Не форми.
Він без форми.
не у формі. Ти що думаєш?
О, все.
Та, аналогічно плюс-мінус. Tsonev це така людина, яку не перетримаєш, знаєш, типу, він перетримує зазвичай.
Ну да, розумію.
І... Ну, Пруднік щось вигадував, йому треба було цей верх, який він один раз заюзав, не юзати в кожному раунді, а заюзати там, типу, в третьому, коли Tsonev підзабуде, що там ще верх існує, знаєш.
Угу.
Тоді би було більше шансів.
Ну да, це факт.
А він всю дорогу пробував йти верхом і в результаті боровся, йшов верхом, боровся в крюк в поганому позиції через те, що, то, що він пробував верхом.
Угу.
Та й такий от.
Рома, ти що думаєш, що Пруднік програв?
Тому що не боровся.
Тому що не боровся?
Треба частіше боротися. Видно, що він забився швидко. І плюс, коли я тоді, я сидів з Ромою, коли він, типа, верхом виграв, йому треба було ще два рази побороти крюком, потім останній раунд його надурити піти верхом.
Що там
А він йшов тільки верхом, то вже був готовий. І Прудник стояв, тільки біцепсу тримав.
Ну да.
Ну, типа, як він мав хотів виграти проти Tsonev, отак?
Може, в нього щось травмувалося, бо...
Нічого в нього не травмувалось, просто Tsonev краще відборовся.
Поняв. Бодя, ти що скажеш?
Та ти заїбав. Вже всіх перепитав, всіх думка одинакова, і в мене якби теж вона така сама залишається.
Ну. Ти можеш піти проти маси, сказати, ну.
Е, ну, я не можу піти проти маси, просто тому що я з ними згоден і так.
Поняв.
Правильно, правильно.
Але якщо б в мене була інша думка, я б обов'язково сказав. Раз. Ні. Фух. Ну, дуже гарно.
Що там, що там? Фу.
Раз, два, три.
Що там?
А.
Бляха, все ще найсильніший спортсмен Львівської області, не Бодя? Наліво.
А, так, так. Однозначно.
Рома, коли у тебе знайдеться опонент наліво з Львова?
Я не знаю, то від, не від мене залежить. Ну, в принципі, від мене теж.
Не, не, не хочеш ослабшити трішки? Нема куди готуватися, дивися, чемпіонат України.
Тобто ти знаєш, якщо я перестану тренуватися, я стану сильнішим, ти ж в курсі.
Бляха. Може почнеш інтенсивніше тренуватися?
Ні, мені впадло.
Наприклад, за день до змагань там.
Якщо б був вихід на Європу, світ, було б куди готуватися, а так, типу, то що тобі толку вигравати Україну вже
Так, так. Я, у мене зараз така підготовка просто чисто, я просто, просто тренуюся. Більше, до речі, базово, ніж якісь справи на арм. Ну, так як ми з тобою часто тренуємося.
Це пиздец.
Ну, да.
Ну, да.
Але нічого.
So I'm expected.
В загальному краще себе почуваю, коли тренуюся. Є якась така базова тонус, такий базовий, да.
тонус.
А ще легенько, це я так чисто.
Теж кисті нема.
Жорстко навіть не плов, типа, він так закручував, типу, зайшов. Ну, гарно зайшов.
Що учень вже перевершив свого вчителя?
Ну, я вважаю, що Джері треба покидати армреслінг і йти на пенсію.
Угу.
Ну, якщо його Яблонський кладе не flop wrist ом, ну це типу too much.
Ну. Знищення відбувається, так?
Ну, поки що так.
Боляче дивитися.
Боляче.
<laughs> Саме таким вийшов цей випуск. Не забувайте поставити внизу коментар, лайк цьому відео, підписку цьому відео. Це все дуже допомагає продвинути цей контент. І я нагадую, двадцять восьмого грудня, вже менше ніж через два тижні, зберуться дуже топові атлети України. Буде також, нагадую, спеціальний поєдинок Іван Мисковець, Павло Кродяка, два суперелітних стронгмена. Також нагадую про зміни, які в нас відбулися. Буде Вадим Савенко боротися проти Полюховича Дмитра, буде боротися Іван Береза проти Пташника Дмитра. І останній поєдинок – це у нас буде боротися Симоненко Руслана проти Зенько Лілі. Всі ці поєдинки, на мою думку, мають бути цікавими, близькими конкурентами. І я впевнений, що наступна серія армфайтів вийде ще цікавіше, ніж попередня. Я намагатимусь зробити найбільш цікавою для вас її. Ще раз нагадую, двадцять восьмого грудня буде серія армфайтів. Всім, хто дивився, дякую. Бажаю вам святкової великої біцухи.